Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки, продовжуємо кампанію за французів і продовжуємо місію Експедиція проти Джидж... Диджелі. Джиджелі чи Диджелі. І так, ми захопили спочатку в першій частині це місце, місто, містечко. Потім. Воу-воу, чуваки. А, приєднались до нас ці хлопці. Потім ми трошки побилися з цими хлопцями, вони до нас теж приєдналися. Тож, в принципі, все доволі таки непогано. Зараз ми давайте всіма нашими воїнами сюди підійдемо. І наша місія в цій частині — це підкорити це місто. Спочатку давайте виключимо з розрахунку вежі. Угу. Вони до нас не достають. Дуже добре. Давайте ось так підійдьте. Підпливіть. Чи підійдіть. Правильно. І спробуйте. Давайте тоді ще ближче. Ось так. Ну, тут точно вже повинні діставати. Давайте, давайте. Супер. Тепер по цій гаубиці. Є. Тепер по цій гаубиці. Давай, давай. Ти поцілиш. Супер. Так. Най... Це хто? Лучники. Найсильніше в них, в них. В них це мамелюки. Давайте підпливемо трошки ближче. Виробимо стільки, скільки зможемо. Угу. Доволі таки непогано, до речі. Дістають. А якщо так? Дістаньте? А якщо так? Та боже. Є. Один дістає. Дістає. Е, смерть і пекло. Ми втрапили у засідку. Швидше е, сурміть збір. До зброї. Тисяча чортів. Так. Давайте. Ого. Так, так, так. Ні-ні-ні-ні-ні. Відходьте, відходьте. Відходьте.
Назад, назад, назад. Добре, що я в атакуючому порядку. Блін. Шкода, шкода. Тут частину армії я втрачу. Так. Сюди, будь ласка. Ні-ні, а ви стійте тут. Зараз підтягнуться ці. Вперед. Все ж таки треба було. Так, це France. Секунду. Це Туреччина. Вперед. А, все рівно у мене не було б можливості. О, казарма. Давайте сюди. Е, яничар. Сюди кавалерію. Сюди легких піхотинців. Угу, це все. Так, фрегат. В чому проблема? Стріляй. Ви перебили захисників Барбаша. Ваші солдати обурені підступністю, підступністю жителів вщент зруйнували місто. Їм охоче допомогли місцеві ополченці, котрі билися на вашому боці. Вони не залишили від міста каменя на камені. Вам на силу вдалося відновити порядок. Нічого не вдієш. Так. Ну, що поробиш? Заходьте в це місто. Так, я дивлюсь, ви там взагалі розважаєтесь. Давайте собі пострілюйте потихоньку, по-тихому. А ми тут будемо. М. Опана. Так. А, де у нас тут, де у нас тут? Є. Давайте з їжі на вугілля. Оп. Оп. Угу. Ну, в принципі, я думаю... Добре, нехай стріляють. Так. Ага. Точно. Так, їжу добувайте. Давайте спробуємо ще раз. Можливо, ще когось отримаємо. Чого немає мінусу по золоту, але золото йде на нівець. Що за приколи?
А, будуйте тут, будуйте тут і добувайте тут. А, в мене... Угу. Робляться люди. Щось я не подумав. Так, все, місць не залишилось. Це зараз м'ясо доробиться. Давайте. Ну, блін, стріляйте хоч по чомусь, в чому є сенс. Угу. Не може стріляти. Блін, багато жрете. Угу. Давайте на всякий випадок роздовбайте мені тут. Угу. Це у нас то пікінер. Є. Супер. Давай вже зруйнуй. Останній вистріл. Серйозно? Отак. Угу. Ти хоч попадеш? Що у нас сьогодні з влучністю? Взагалі ніяк. О, молодець. Я зрозумів. Тільки витрачу гармати. А, точніше, хоча те, що летить. Ого. Ого, чуваки. А ви серйозно підійшли, я бачу. Серйозно прям. Молодці. Молодці. Давайте. Сюди. Всі підійшли. Давайте, давайте. Стрільці. Зробимо вам тут. Тут що у нас кузня? Ага, ага, серйозно. Без кузні. Без кузні. Ну, добре. Так, давай зробимо розвідку.
Драгуни тридцять два. Е, Мамелюк один. Давайте підійдемо, подивимось, що да як. Ага. Що у нас тут? Угу. Зрозумів. Буде нелегко. Буде ох, як нелегко. О, вони самі пішли. Так, тригернув. Добре, сюди. Так. Ем... Яничар сюди. Так, відходь. Сюди. Угу. Стріляйте, стріляйте. Шорт. Так, відходьте, відходьте. Хай вони за вами. Ого. Серйозно. Я б сказав, дуже серйозно. І дуже погано. Сюди, будь ласка. Сюди. Так, давайте на залізо. Да, ви прям проблемні. Проблемні. Так, досить. Так, нам не потрібно стільки. Всі ви такі розумні. До побачення. Угу. Сюди, сюди. І чо? Пусте місце? Так, шкода. Силу пострілу хоч можу? Можу. Сюди, будь ласка. Просто, блін. Це вже звичка. Ого, це реально неприємно.
Сюди. Жителі Бабора повстали проти французького володарювання і почали вбивати всіх прибічників християн. Негідники. Оце питання. Ага. Так. Все. Сюди. Давайте, давайте. Так, є. Не зрозумів. Ого. Во, блін. Типу, не можна було їх сюди пускати, чи що? Оце проблема. Буде просто довше тепер. Ну, клас. Ну, хоч їжа є. Дерево є. Добре було б, що камінчик був. До речі, можна так зробити. Щоб постійно не перейматися про це. Це поліпшення. Блін, блін, блін. А ми не можемо. Мінарет треба. Поліпшення. Місія, я вам скажу, цікава. І довга. О, боже. Чисто просто затягується. Шкода, що більше не може підкріплень ніяких отримати. Ну, добре. Що ж нам робити? Робити одразу набіг сюди і проходити просто. Чи все ж таки побитися з ними? Блін, хоч когось хоч якось зробив. Шкода, що так мало. Угу, угу. Золото тридцять дві тисячі. А, є. Поліпшення. А оце прям була підстава жорстко, жорстко. Як кажуть, удар в псіну.
Удар в псіну. сорок вісім тисяч. Давайте з їжі. Що там? Їжа десять тисяч. Так, оп. Угу. Їжа зараз накопиться собі. Спокійнесенько. Угу. А ви поки робіться. Довго. Але що поробиш? Чи може пікінерів треба було, а не стрільців? М. Залізо десять тисяч. Хоча мені, блін, стрільці більш подобаються. Єс! Так. До речі, захопити можна? Прям цікаво. Що сюди? Чи буде захоплення? Робимо захист. Ну, немає, в принципі, візуального такого. Угу. Шиш з маслом. Це в мене мі... перша місія така, блін. Цікава. Дуже цікава. Ніде не сказано, що в обладунку. В обладунках. Ну так, тут немає обладунках. Ой, хто тут в обладунках? Я не пам'ятаю, це... Так, це Туреччина. Угу. А це реально цікаво. Тут не написано, що у нього, що він в обладунку. Тут взагалі ні в кого не в обладунку. Нафіга тут? Може, кінота в обладунку. Але це ще питання, питання.
Угу. Думаю, нам, в принципі, не треба сенсу затягувати кампанію. Не будемо ось цих на горці що з ними робити, так тихенько пройдемо. Ну, наскільки це можливо, звісно. Я спробую це зробити. І вже будемо завершувати цю місію, тому що і так вже затягнулося. Дуже довго. Ну що ви тут стоїте? Який сенс? Місія, блін, місія. Угу. Чекати до трьохсот п'ятдесяти чи ні? І так, час вісім. У мене залишилось, ну нехай буде рівно двадцять. двадцять на вісім. Це у нас скільки буде? сто шістдесят. сто шістдесят секунд. Стільки, щоб вони виробились. Жесть. Ну, фактично, це дві хвилини з чимось. Ну що, почекаємо ще ці дві хвилини і завершимо фактично. Ну, за хвилин п'ять, мабуть, виходить. А, ні, там скільки сто шістдесят сказав, це майже сто вісімдесят, сто вісімдесят це три хвилини. Ну, давайте десь до хвилин вісьми, десяти. Це залишилось. Зробиться останній, і я... Так, секунда. Ми можемо виробляти? Можемо. Може, селян тут взяти ще з собою? А хулі ні, до речі. Додаткове м'ясо. Ну так. Щоб збільшити свої шанси. Там, в принципі, нам достатньо. Це Туреччина, Алжир, Алжир. А це хто? Алжир. Можливо, якимось моментом можна було це захопити? Якщо хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, цікаво. триста двадцять вісім. триста двадцять дев'ять. триста тридцять. А, це зараз тільки двадцять на вісім. Я щось прорахувався. Це прям затупив прям жорстко. Туди треба було тридцять на вісім множити. А давайте що, знаєте, отак зробимо. Пікінером. Нафігарим. Поки вони дійдуть, поапаємо їх. Щоб трошки прискорити. Щоб була якась піхота.
Шпигун. Був, шпигуна немає. Ох, місія, блін. Цікаво, а це скільки робиться? Ого, час один. Не шибко сильний, мабуть. І останній є. Це можна робити поліпшення. Давайте зробимо ось так. І зробимо захист. Ого. Лев такий. Прикольний чувачок. Так, поліпшення на захист. Ще поліпшення на захист. А, точно. Всіх же селян ми беремо звідси. М. Отак сюди. Далі. Ось так. Сподіваюсь, ми зараз це зробимо. Поліпшення. М, так, подивимось. Їжа, золото тридцять тисяч. Е, давайте з дерева. Нам захист потрібен. Угу. Майже дійшов. Угу. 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 Давайте трошки зіб'ємо. Що тут? Золото. Ой, трошки перебір. Ну, добре. Блін. Це затопив. Я ж зняв, ні? Блін. Ну добре. Ну добре, їжа ще накопичиться. Давай, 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 давай. Доходь. Сюди.
Угу. Ну, в принципі, так, можна. Це замкнуте коло: золото робить їжу, їжа робить золото при обміні. Прикольно. Угу. Давайте вже зачекаємо тут. Хоча ні. Давайте за. А, зробимо так. Підходять, підходять. Думаю, підійдуть, я зроблю ще одне. Ще один захист. Давайте. Зрадники. Я що, до вас погано ставився чи що? Ось так. шістнадцять тисяч. Все. Останній підходить. І робимо ось так. Максимально ось так. Так. Зрозумів. Сюди. Ого. Так, зрозумів. Ну, ідіть. Не уникнути, як виявилось. Є. Є, кажу. Давайте, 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 давайте. Сюди, ось так. Супер. Заходьте. Отак. Проходьте, проходьте. Що у нас тут? Ніже чотири тисячі сімсот. І. Ага. Прикольно. Ви захопили бужі. Ви зробили все можливе для зміцнення становища французів на варварському узбережжі. Це принесло вам славу. У вас з'явилися впливові друзі, але й не менш впливові недруги. Без сумніву, вас чекає велике майбутнє. Сподіваюсь, не затягнуте. Хай живе France. Супер, ми це зробили. Більше не бийте нас. Так, а то я зараз отак зроблю. Ага, не можу я, так?
Шкода, шкода. Ну, добре. Добре. Йо. А, це заброшка. Закинуте місце. Abandoned. Добре, супер. Нарешті ця місія підійшла до кінця. Чим я всіх нас і вітаю. Наступна місія це буде допомога Месіні. Хоча спочатку подумав, допомога Мессі. Футболіст в нужді. Добре, дякую вам за перегляд. Слава З С У. Переможемо.